Якщо я не права, напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Гляньте, яку я красоту тут зробила. Ці лимони. Дуже символічно, скажіть. Я зробила нігті. Ти моя яя. Ти вигріваєшся на сонечку, да? Гарно зробили, вже позасипали все. Гляньте, гляньте. Не вдягайте куртку.
Ні, це нормально. Для його.
Баді, гулять ідеш?
Гулять ідем.
Гулять ідеш? Гулять ідеш, зая. Гулять ідеш, моя буська. Гулять ідеш, да.
Та вже думаю, мама також не знає.
Вдягни жилетку. Гулять ідеш, зупа. Гулять ідеш.
Будем гулять, идем, да, идем гулять. Тички, да, Бадик? Будеш качався? Да? Будеш качався.
Ходить хвост йому. Ми прийшли з роботи і вже 3 часа. Ми були на закупах, звісно. І в аптеці. Зараз покажу невеличку розпаковку. У нас дуже гарна погода, у нас 15 чи 16 градусів на вулиці, але вітряно. І я йду розбирати закупи і беруся за монтування влога. По-перше, я купила собі ліки. Асторіс від астми і від алергії я такі таблетки купую. Ці таблетки, ну ці саме можна купити, тільки 7 таблеток без рецепту. Але без рецепту купити балончик не можна. І це все вийшло мені 52 злотих. Але це лікування на дуже довго. Дзвоните до лікарні, лікар дає код рецепти, і в аптеці із ідентифікаційним номером і кодом цим можна викупити ці таблетки, що лікар приписав. Але перед цим треба ще сходити до спеціаліста, який на постійній основі назначить ліки, бо, типу, сімейний лікар, він просто випише ліки, а бумажку дасть вам там на рік, на два чи на скільки. Мені, наприклад, пульмонолог виписала ці ліки. Але зараз не про це, зараз розпаковка. Ми купили чіпси, бо були по акції. Наші, до речі, улюблені. Потім хліб, бо закінчується. Ми купили крила. Три пачки, тут 1,5 кілограми. Два огірки. Сосиски, бо вже ті з'їли. Помідорки, чері такі. 7 злотих коштували.
Випало мені, не знаю, 3 з чим-то чи 4 злотих. На сніданок на роботі їм коктейлі, то, в принципі, нормально. І ми купили свинину. Знаєте, навіщо ми купили свинину і навіщо ми купили крила? Бо ми будемо робити шашлик. Пасха у поляків у неділю. І у нас буде дуже мало роботи в неділю, тому що у них свято, ну, в общем, так зроблять, що мало роботи. І ми вирішили з друзями піти на шашлики. Тому сьогодні заїхали купити м'ясо. Взагалі нам повезло, що воно взагалі було. Будемо робити шашлики. Хочу зробити кави і йти монтувати влог. І потім відпочивати. Хоча погода класна, можна би було погуляти, але, знаєте, якось, не знаю, на роботі підзмучилися трішечки сьогодні. Забула сказати, що скупилися ми на 95 злотих. В принципі, нормально, просто м'ясо було по 15 злотих за кілограм, хоча можна було поїхати купити десь по 9 чи по 10, але це треба було в інший магазин їхати, і то буде-не буде, знаєте, то вирішили купити у нас у магазині. Так, гляньте, яку я красоту тут зробила. М'яско замаринувала, трішечки дала одну ложку буквально майонезу і трішечки кетчупа, приправи до м'яса, сіль, перець і з такими якусь манерами <laughs> цибулю накришила, бо вона у нас полежала в відрі, і вона така стала, знаєте, що розлазиться. Не цупка, а така, ну, м'ягенька, і тяжко було дрібніше нарізати. І я не знаю, цього взагалі дуже багато. Коля мені казав, що нащо так багато. А знаєте, от оця людина, яка типу, ой, а якщо нам не хватить, хоча цього нам, в принципі, на всю компанію вистачить. Я ще крила взяла. Блін, можливо, я не знаю, треба Колі запитати, чи у нас залишилися углі, чи взагалі крила ці маринувати, чи, можливо, ліпше зараз на вечір їх запекти, я не знаю, треба Колю питати. Вау. Я не можу з цих хмаринок, гляньте, як намальовані. Вау. Це щось неймовірне. Так, де Крістіна? Крістіна. Крістіна тут живе. Ось.
Зразу! Дивіться, у нас така звичка. Ми, щоб, наприклад, сісти комусь поїсти, закриваємо завжди двері. Да, зай? А є ще ковбаска?
Ні.
Нема? Зайчик. І, наприклад, коли хтось із нас там, ми завжди смаколик якийсь ложимо тут на підлогу, щоб Баді вийшов, щоб його не виносить, бо він дуже злиться, да, зай? Да. І от він так бульби може стояти, хвилину пускати, але потім, ну, сила волі його. Да, і тут я не встигла зазняти, коли Коля його просив вийти, він розуміє, про що вже йде річ, да? І Коля його просив вийти, він не хотів виходити, але такими очима дивився, і коли я тільки, тільки включила камеру, він побіг. <laughs> Зі мною він довше, довше сперечається. У мене тут уже гігієнічний весь процес. Ось, прошу bardzo. І водичка. І тут все для того, щоб робити манікюр. Сьогодні раніше прийшли, вирішила цим зайнятися. Я тут дивлюся їжа з Мішою Кацуріним. Я зробила нігті. Так, фокусуйся на нігтях. Фокус. Алло. Ну ладно, зараз покажу ближче вам. Тут поки нігті робила, вже 8:30, тому в мене тут огірочок, помідорчик і туфталі. Все. Буду їсти. Не смачно. Він не достиг. Думаю, ще авокадо взяти. Такий у мене елегантський манікюр. Ну, таким я трішки провозилася. Якщо чесно, взагалі не планувала манікюр переробляти на цьому тижні. Але ви бачили, да, у мене цей ніготь я зацепила ножом і злетіло. А сьогодні я просто на роботі знімаю рукавиці. Ми працюємо в таких, типу, як лікарських рукавицях, знаєте, таких резинових. І я стягаю рукавицю і дивлюсь, і в мене, вибачте, середнього пальця немає. І я така: oh my. І ми сьогодні прийшли рано, я швидесенько влог змонтувала, мені не треба було готувати. І, в принципі, посвятила своїй ухоженості. До речі, я та людина, яка може бути не з зачісаною головою, можу бути не намальована, можу бути вдягнута не дуже стильно, ну так собі, знаєте, ну, типу, як Людина, яка вийшла на роботу там чи щось. Але для мене дуже важливо. По-перше, важливіше в моєму житті чи за зуби нічого немає, чесно. Для мене мої зуби — це просто, ну, найважливіше. <laughs> Вони мені подобаються, моя посмішка подобається, зуби подобаються і взагалі, ну, супер все. А друге, я дуже полюбляю, щоб були ухожені руки. Просто нігті, руки. Я звертаю увагу постійно на задирки на руках у людей, типу незрізані нігті, або там обгризані якісь там задирки, чорні нігті. Ну, я, наприклад, звертаю на це увагу. Можливо, комусь пофіг, і це їхнє життя. Ну, типу, так само, можливо, хтось скаже, мені пофіг на нігті, головне, щоб була намальована, або там головне, щоб брови були, щоб голова вмита була. Ну, типу, для кожного по-різному, знаєте. Можливо, хтось там скаже, типу, для мене важливо гарно одягатися, бути прихорошеною, намальованою, з зачіскою постійно. Ну, це, типу, кожного пріоритети, да? Ну, для мене, наприклад, важливо, щоб нігті були, нехай вони будуть не намальовані, не покриті гель-лаком, нічого. Нехай вони просто будуть гігієнічний манікюр без нігтів, знаєте, не чорні нігті, коли людина, наприклад, може їсти і в неї чорні нігті. <laughs> Я, наприклад, на те звертаю увагу зразу. Просто я така на нігті. Угу. Не ойсік. Ти приходиш на людину, ага, на взуття дивишся, чи чисте взуття. Потім ти приходиш, дивишся, наприклад, якщо у людини є борода, ага, чи ухожена борода, чи, знаєте, все там, ну, лізе в рот, чи, <laughs> знаєте. Ну, на такі детальки звертаєш увагу. От я коли, наприклад, бачу людину, я звертаю на нігті увагу. Напишіть, у кого так само, або, наприклад, у кого не так, напишіть в коментарях, будь ласка, на що ви звертаєте увагу, коли дивитесь на людину, наприклад, да? От, або, наприклад, коли знайомитеся з людиною, от, на що ви звертаєте увагу? Звісно, що коли це твої знайомі, тобі пофіг, то понятно, що ти їм там не скажеш, просто можеш поділитися там з тим, що, наприклад, а ти бачу, а ти бачу. Ну, от такого, знаєте, плану. Наприклад, коли знайомишся з людиною, теж на це звертаєш увагу, там, ну, щоб опрятна людина була. Наприклад, я ще дуже люблю дивитися, як люди їдять. Знаю багато із моїх глядачів, з моїх друзів, можна так сказати. Можливо, і хейтерів теж, хоча у мене їх не так уже і багато, в принципі. Багато хто пише, що хвате жерти, хвате щось там, знаєте. А мені так подобається, коли, наприклад, люди їдять. І для мене, я вже говорила і не раз, Коли я дивлюся других блогерів влоги, да, і, наприклад, вони кажуть, ми прийшли в ресторан, зараз будемо там їсти, да, там, чи в кафе, або ми прийшли на каву, да, і все, і наступний кадр, вони просто, ну, все, ми смачненько поїли, все було класно, і я така сижу і думаю, капець, чого не показали мені, що ви їли. І я тоді можу, наприклад, весь влог дивитися і думати про те, що вони їли. От представляєте, шизик я який? Ну, тому я показую те, що мені подобається. Прислуховуюсь до ваших коментарів. Можливо, не до всіх, бо в мене думка, типу, своя на цей рахунок, да? Але, наприклад, звертаю увагу на всі коментарі і намагаюся, типу, підкоригувати, ну, в своїй границі. Вигріваєшся, ти моя яя, ти вигріваєшся на сонечку, да? В тебе вітамін Д, сонячні ванни, да? І жою, моя маленька, який ти теплий. Вигрівається, гляньте на сонечко. Уже така погода гарна, я вже в жилетці, щоб ви розуміли. Тихенько. От сьогодні вітру даже нема. І не знаю, ніяка мурашинка не ворухнеться. Так приємно, а завтра взагалі має бути 20 градусів. Гляньте, яка я червона. У нас 20 градусів тепла. Представте. І сьогодні, до речі, короткий день, бо всі магазини працюють до першого чи півдругого. От, і я прийшла в магазин, бо знаєте що? У нас немає морозива вдома. <laughs> Що там?
Снимай мене.
Вон, пішов Геракл.
Привет, подписчик.
Привіт, підписники. Привіт, підписники. Вон підписники, робота, робота, люди з роботи.
А що ти, короче, прямой ефір чи що?
Де ні, це влог. Це буде через пару завтра у влозі.
А, я думав твоїм підписникам розказати, яка ти, але ладно.
О, розказати, а не попі. Добре, я пішла, морозива нема, бо думаю, завтра нормально сливи дам. В понеділок з утра наморожені. Да, у нас, до речі, дуже класна звичка морозиво. Ну, я вам вже розповідала. Накупляла оберемок морозива і соус до м'яса, бо у нас закінчився. Але сьогодні така погода, дійсно, хочеться вже сьогодні десь гуляти, ходити. Ну, ми плануємо, тільки нам треба в хаті поки поприбирати. Перед тим, як гуляти, ходити, відпочивати. Ой, але тепло. Морозива скільки набрала і спішила в аптеку. Того Коля не поїхав зі мною, бо хотіла ці таблетки від уролога, 60 злотих коштують. Це фірми мені роблять ці влевки гіалуроновою кислотою цієї фірми. І таблетки такі п'ю. Одну пачку пропила, тепер другу буду пити.
І традиція, я купила, щоб зараз морозиво з'їсти. Буду їхати додому і їсти в машині. До речі, у Польщі Пасху святять сьогодні. Ну як Пасху? Кошик. Типа яйце, сіль. Сьогодні зранку. В суботу святять, а в неділю їдять. Бачите, а в нас що? Із суботи на неділю в ніч святять і зразу розговляються. А тут а ні, посвятили, а потім їдять в інший день. Ну, Коля десь має приїхати зараз, а я тим часом почну прибирати. Ну все. Ми поприбирали. Так, на секундочку, я вже винарядилася по весінньому. У нас дійсно така жарюка на вулиці, це просто піпяво. Знайшла свій кипарик літній, один із. Захотілося зелені. Бо як хто не в курсі, у мене дуже багато, але знаєте що? Жилетку теж вирішила вдягнути, бо воно тут 20 градусів. Ой, може мені бути дуже жарко. Коля ось мій у футболці, наприклад. Тобі не буде холодно в футболці? Ні? Коля постригся, до речі, Марина постригла. Яке небо, які кольори. Ось. Ну, все рівно холодненький вітерок є. Гляньте на лимони. Дуже символічно, скажіть. Для нас. Ідемо в наш магазинчик. Очередь. Це місний, який працює. Як тут гарно. Гляньте, то наш ратуш. Прикольно, що відкривається ціле місто. Ціле місто можна подивитись. Оп. Гарно зробили, вже позасипали все. Ми йдемо сюди прогулятися з хлопцями. Воду тут якось зробили.
Zobaczmy, co u strony, który się zaczął.
Як воно тут ляпає. Малі оце лазять, роздягнуті вже. Березень на дворі. Ой, прикольно. Звідки воно тече? Я не розумію. Ага. Ой, прикольно. Ага, це сюди стікає. А це сюди. Прикольно придумали. Діти мокрі.
Гарно, я думала, тут повиложують брусчатку. А тут, бачите, повтрамбовували якось піском чи що. Гарно, тепер люди ось приходять, сидять, їдять тут. Баді он летає з Колею. Чуєш? Тепер прикольно тут людям, які от в цих будинках живуть. Зійшли собі діти, лазять, да? Біля дому. Ну, дуже гарно зробили. Всі відпочивають. До речі, гляньте, які соняхи тут в Польщі. Дивіться. По-перше, здорові, по-друге, в приправі. По-третє, гляньте, як діти вдягнуті. Березень на дворі. Озеро тут. Добрий день.
Я на вас підписана в Ютубі.
Да? Клас. Вітаю. Я в шоці. Вони перший раз узнали. Пізнали дівчата, які дивляться мій влог. Привіт, дівчата. Так, я би, може, поговорила з вами, але мені так приємно, бо це перший раз, що мене побачили і сказали, що на мене підписані. Аж не знала, що відповісти. Дуже приємно. Тут одялки. Ми вже з Колею не раз говорили про те, що класно би було хоча б такий хлівчик мати свій, <laughs> щоб можна було, знаєте, прийти. От у вас є такий участочок, там, ну, 5 метрів, знаєте, і така якась будка. Ви прийшли щось, я там гребусь, Коля сів, пивко якесь, не, Коля? <laughs> Щось ковирять. Ну, воно, взагалі воно не потрібно, але просто цей сільський вайб, ай. Так, подивимося, що там у людей. Угу. А ми йдемо так біля озера, хочемо кружочок зробити. Йдемо в хащі. Ой, як тут по-домашньому. Дуже по-домашньому. <laughs> Йдемо як в селі якомусь. Клас. Взагалі, отут дуже класно, да, в людей? Дивіться, гамачок висить. О, песик. Привіт, песю. Люди прибирають перед святами. Крісло он висить, не покататися, грілі посмажити, кавки попити. Я вже була б згідна, Коль, навіть на такі кущі з видом, знаєш, але своє. Дуже гарно. Але, на жаль, наскільки мені відомо, в Польщі ми можемо купити тільки квартиру. Ну, якийсь будинок, можливо, і можемо, але земля не буде наша, типу, приватизована. Але, можливо, я помиляюсь, ну таке чула, що можна купити тільки квартиру, кусок землі нам, українцям, купити не можна.
А там ще десь буде місцинка? Пішли десь сядемо, трішки посидимо. Ну там далі буде така місцинка? На рахунок землі і будинків і так далі. Якщо я не права, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, типу, що ось у нас є земля і як це взагалі. Бо, наскільки мені відомо, ну, землю купити не можна. Хоча, можливо, якось десь є шляхи якісь. Тому буду дуже вдячна, якщо поділитесь інформацією. Я що знайшла? Проліски. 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 Там дуже багато. Біля озера і виходимо практично в центрі. Цією дорогою можна потрапити до центру дуже близько. Ми не йдемо в центр, а ми йдемо далі біля озера гуляти. Гляньте, як дивиться на нього. Ти песик.
Nie może zrobić.
<laughs> Такий здоровий, да? По сравненню з нашим. А зараз покажу, бо там діти чиїсь. Клас, дивіться. Як гарно. Ми йшли від тих будинків. І отак, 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 отак. По кругу, по кругу, по кругу, по кругу йшли. І зараз йдемо так далі. Такий кружок у нас можна біля такого озерця зробити. Гляньте, які кошики малесенькі. Дуже сильно малесенькі кошики. У них такі кошики, як дві жменьки. Вони святять яйця, цукерки якісь, сіль, напевно. В той корзинці тільки солодкі яйця і, напевно, звичні яйця. Більше нічого не було. Вони святять сьогодні такі малесенькі кошики. Не так, як ми, знаєте, паску, яйця, салко, м'яско, сіль, воду, якесь винце там чи до винця. Трішечки по-іншому у них. Можна піднятися через цю башню. Тут отак по полю, ну, типу по цій території. І, в принципі, ми вже будемо близько дому. Але ми, напевно, йдемо в ту сторону, звідки прийшли. Бо я якось уже гудуть мені ноженята.
Дай, дай, дай.
Ні, пішли тудою, бо я не хочу дертись на цей бугор. Ой, яке небо гарне. Йдемо так. Вон та башня там невдалі. Там водоканал вище. Тут та дорога, по якій ми вийшли. А вон по якій ми заходили туди вокруг озера йти.
Дай, йдемо.
Пішли тут на лавки десь сядемо 5 минут. Побалдіть. Гляньте, який балдежник. Гляньте, гляньте.
Було діти? Ну що ти ж? Ну добре.
Там утка плаває, карякає щось.
Ні. Ні. Може.
Займаюсь роботою. Тим часом він. Баді, лягай, зай. Лягай на маму, лягай. Ми так нагулялися. Нас так розвалило. Я виставляю трішечки сторіс. Баді, ну все, все, зайде, я трошки запишу. І хочу змонтувати влог на завтра, так як ми завтра маємо плани йти в ліс і з дуже класною компанією відпочивати. Я буду монтувати цей влог, щоб завтра в мене було без пробелів. Щоб вийшов влог. Збираюсь за монтаж, хоча, якщо чесно, не хочу. Так люблю цього свинюшку. Цю свинюшку так люблю, так люблю цю свинюшку. Мамуніна.